Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви вже вчора мене просили, і сьогодні я знову побачила, що ви мене просите. Візит Ріші Сунака у Київ з військовою допомогою. Тобто хтось каже якісь чудо-ракети, от зараз ми подивимося. І підписали якийсь договір. І так, дивимося, що саме. Що за візит? Що це дасть Україні? Давайте подивимося, що це за візит. <clears throat> Я бачу, дійсно, тут якась підтримка, дуже сильна підтримка. Це, знаєте, не просто підтримка на словах, щоб ви розуміли. Ось у нас і Україна вийшла. Це не тільки якась військова тут і матеріальна, тобто щось, що ми зможемо потримати. Ну, не кожен з нас зможе потримати, але це дуже вагомо. Коли випадає і імператор, і король монет, прекрасна допомога. Угу. І, бачите, і випадає співпраця, тобто партнер, наш партнер, тут, ви знаєте, це допомога у боротьбі проти ворога. Наскільки я розумію, це дуже хороша поїздка. Хтось мені вислав, от, дружня підтримка, бачите, з дружніми намірами. А хтось мені скинув, зараз я не пригадаю, як його звати, люди добрі. Що ви дивитеся якихось рашистів? Що ви дивитеся якихось хороших русських? Вони розганяють зараз таку інформацію, що Британія замішана у цих провокаціях якихось. Ну, не висилайте. От таке дурне вже мені не висилайте. Я дуже вдячна вам за інформацію, але вже не до такого рівня. Якийсь там, вибачте, рашист вийшов і трендить, а ви підхопили це і рознесли по всьому інтернету. Не робіть такого. Це пропаганда. І так, дивимося. <clears throat> Карти вже показали. Підтримка, дуже сильна підтримка і якась співпраця наших партнерів. Давайте ще подивимося. Ну, плюси тут зразу видно. А ще, знаєте, таке питання давайте розглянемо. Кажуть, що нам дали добро на використання ракет по Москві. Тобто обмеження у стріляти по території. Ну, запускати ракети по території. Давайте це питання ще розглянемо. Чи дійсно? Да, ви знаєте, зняли обмеження. Шанс в нас є. Я чула недавно... О, яка красота!
Розслабилися наші партнери, які раніше це питання обминали десятою дорогою, тепер таке враження, що дійсно дали нам добро. Дійсно дали нам добро. Це величезне. Оце, ви знаєте, це змінить хід війни зараз. Давайте подивимося, як. Як зміниться, якщо ми зможемо лупати по рашці? Як зміниться хід війни? <clears throat> О, навіть дуже, навіть дуже. Дивіться, тут на кінець-то колесо фортуни швидко починає крутитися на наш бік. Це підтримка, це, знаєте, це підніме Україну дуже. Дуже підніме і вже, знаєте, задумаються рашисти. Давайте результат, який буде. Ну, це, знаєте, ответочка. Дивіться. Для нас плюсова карта. Це, дивіться, це ще не повна перемога, тільки часткова перемога, так? І обраточка піде на знищення Росії. Ось такий результат. Мені дуже подобаються карти. Дивіться, от можете навіть подивитися. Це четвірочка жезлів. Четвірка жезлів говорить про маленьке свято. Ось, королева мечів і десяточка мечів. Тобто виглядає, що дійсно нам ну, усміхнеться сонце, удача, фортуна на нашій стороні. На кінець-то. На кінець-то. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!